Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Якщо говорити про фронт, ми бачимо Бахмут, ми бачимо більше 8 місяців потуг російської второї армії міра взяти це місто, і наразі в них це не виходить. А якщо вони і займають якісь позиції, то ми організовано відходимо, бачимо з півночі, з півдня, не даємо змоги їм оточити, і з центру міста поквартально нищачи живу силу противника, можемо займати інші рубежі. Як ти вважаєш, Євген, чи не здається тобі, що от, власне, в Бахмуті орудують вагнерівці Пригожина? Чи не здається тобі, що це останній танець цих вагнерівців, тому що так, як їх понищили під Бахмутом, їм вже не відновити сили і не бути повноцінною структурою?
Я думаю, що Бахмут уже зараз давненько історія не вагнерівців іде, а все-таки вже там дуже багато і десантних частин там, де іде. І тому тут уже, скажімо, історія вагнерівців як такого якогось там феномена, вона вже, в принципі, ну, підскінчилася. Ми бачимо, що вона набагато менше десь там фігурує. І вони не скінчаться, тому що, по-перше, їм вигідно диверсифікувати різні роди військ, тобто Путіну. Ну, є якби Збройні сили, є ФСБ, є МВД, є кадировці, є вагнеровці. Якщо, наприклад, буде змова якась Генштаба, то хто буде захищати якби там Кремль? А так у Путіна є якби от люди поза законом, купа звільнених зеків, готових на вбивство, на що завгодно. Це раз. Тому ця структура буде підтримана, просто би вона була. Другий момент, їх тоді набирали колись давно як типу еліту.
Угу.
Закритий спецпідрозділ, тому що, дивіться, Пригожин, уже зараз і Пригожин немає Пригожина, Пригожин це якби шут баламут, воєнна структура тримається на Дмитрії Уткіні. Да, Дмитрій Уткін – це справді досвідчений чоловік, офіцер російського спецназа, на кого поставили цю от задачу, тому що у нього, очевидно, є якісь садистські маніакальні погляди. Він, ну, в цьому плані він така готовий вбивати, йому подобається це робити, і йому поручили зробити цю структуру. Відповідно, тому пригожинські політичні баталії – це, ну, шлейф, це другорядне. Ніхто не буде Уткіна позбавляти. Тим більше він отримав особисту нагороду від Путіна. Це не повар, це убивця, це кадровий якби спецслужб, це архітектура російських спецслужб. Відповідно, які задачі вони виконували по світу? І тут важливо зрозуміти, до етапу вторгнення в Україну повномасштабного росіяни Працювали над субкультурою такою, це реально як не молодіжна субкультура буде там ЧВКшник. Людина, яка йде працювати в недержавні структури, ну не державні, вони прихованого характеру, тобто за нього не несуть відповідальність, це типова якби йде спецслужбівська схема. Іде туди за гроші, виконує якісь спеціальні завдання. Якщо він дохне, всім байдуже, якщо він в полоні, всім байдуже, якщо його спіймали, всім байдуже, тому що це типу не державна. Но, само собою, в Росії немає жодного ЧВК, всі вони були розгромлені, ще якісь квазі ЧВК, і те вони ж були на контакті, що в 13-12 роках були розгромлені по поверненні з Сирії ще тодішнього періоду часу. Жодного немає такого поняття, неправильно дуже у нас, навіть ми їх називаємо ЧВК Вагнера, це неправильно. Це тобто є вона цілком, це не приватна компанія. Коротше кажучи, то їх зараз знаходяться на території Центральноафриканської Республіки, там Сирії, там Малі, Лівії, я не знаю, чи в Південній Америці вони ще є. Їх ще близько 10 тисяч. Це йдуть ті, кого от вербували, ті, хто на великі гроші, ті, хто з хорошим бойовим досвідом, і вони не хочуть їхати в Україну воювати. Ну, тому що тут зажмурять. Тому вони приносять гроші, їх багато. Їх мінімум там 10 тисяч. Відповідно, ця структура, якби тітушек Вагнера, вона не скінчиться. Просто що вона зменшиться, їхня роль у війні в Україні, але вона ще буде десь виникати. Знову ж таки, коли почнуться бої за Крим, не факт, що їх всіх не знімуть, як мінімум половину з них познімають цих от контингентів іноземних і просто в приказному порядку накажуть там висаджуватися бігом в Крим. Тим більше, що саме там Пригожин і Аксьонов домовлялися, щоб розмістити по чутках таку перевалочну базу вагнерівців. Тому що Крим – це повністю якби сіра зона, де немає закону, де немає міжнародного права, де і для Росії це чужий регіон, і такий автономний. І туди цих тітушат відправлять в тому контексті, що лишитесь живі, буде багато грошей, не лишитесь живі, то <laughs> нам байдуже. Тому от я думаю, історія з Кримом, там вони ще можуть вирнути, і ми будемо думати, як же вони були розбиті. Ні, вони не розбиті, їх ще багато, просто що вони зараз не в Росії і не в Україні, а вони зараз знаходяться в третіх країнах, де виконують задачі російських спецслужб.